Продовжуємо ефір з Михайлом Подоляком, антикризовим радником керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, добрий вечір.
Добрий, добрий вечір.
Наскільки він може бути добрим, тому що почати нашу розмову я хотів з ракетних обстрілів. двадцять восьме квітня, перше травня, тоді двадцять чотири ракети, якщо я не помиляюся, сьогодні зранку близько вісімнадцяти. В принципі, це можна вважати масованими обстрілами, і це дуже короткий проміжок. Востаннє такий проміжок за статистикою був ще у жовтні. Звичайно, тоді було більше використано ракет, але проміжки між обстрілами були теж приблизно такими короткими, і тоді більше вражали інфраструктурні об'єкти, а зараз прицільно б'ють по цивільних об'єктах. Чи можна сказати, що тактика росіян з ракетними обстрілами якось змінилася?
Абсолютно очевидно, що певна зміна тактики є. Це немає сумніву, тому що вони наносять прямі удари саме по цивільним, і в даному випадку ж ви бачите по багатоквартирним будівлям чи по місцям, де є багато взагалі житла цивільного населення і так далі. Це очевидна зміна тактики. Які цілі переслідує Росія? Знову ж таки, перше, це е, спровокувати нас на певні реакції. Ну, наприклад, ну, пришвидшити там контрнаступ для того, щоб ми не займалися накопиченням, щоб ми не займалися там певною підготовкою, відпрацюванням тих чи інших сценаріїв, щоб, наприклад, не підготовлені, розлючені пішли кудись там вперед і так далі. Це може бути одна із сценарних напрацювань Російської Федерації, як спроба нас спровокувати. Друга, друге сценарне напрацювання, друге сценарне напрацювання – це може бути провокація західних суспільств, щоб вони побачили саме, от дивіться, ви ж правильно говорите, вбивають цивільне населення, дітей вбивають. І для того, щоб знову ж таки на емоцію піддавити е, суспільство європейське, щоб вони більше починали говорити, та може все ж таки ви сядете якось там за стіл переговорів, то там дивіться, там вже просто вбивають конкретно дітей і так далі. Ну тобто розрахунок на гуманістичну складову європейських спільнот. Це дуже важливо. Третя складова, ну вони просто прощупують знову ж таки, чи е, можна атакувати не тільки по тим траєкторіям, по яким вони атакували там чотири місяці, я маю на увазі зимові, е, в, восени і зимою атакували критичну інфраструктуру, чи можна атакувати в обхід наших систем П П О, атакувати цивільне населення. І е, вони дивляться, чи повністю ми закрили небо, чи не повністю закрили небо. І це ще четверте сценарне напрацювання росіян. Вони хочуть зрозуміти, чи буде в них така опція, підкреслюю. От, наприклад, пішли певні події на лінії фронту, давайте так будемо обережно говорити, пішли певні е, позитивні події на лінії фронту, і чи буде в них така опція атакувати саме цивільне населення, щоб нас зламати. Оце все, що сьогодні робить Російська Федерація.
Ну, цікавий оцей момент, що ви звернули увагу, що це може бути тиск на європейські країни з вимогою, ну ніби до них, щоб вони вимагали від України йти за стіл переговорів. Час від часу росіяни вкидають через різних своїх агентів впливу в інформаційний простір оце повідомлення, мовляв, пора сідати і про щось домовлятися. Наскільки вони в цьому можуть бути успішними, за вашими оцінками?
Мені дуже подобається позиція президента України. Він достатньо чітко, послідовно говорить про те, що будь-які переговорні опції починаються з виконанням пункту один формули миру. Там чітко записано вивід всіх російських військ. Він може бути добровільний. І тоді у нас, до речі, є фантастичний аргумент. Коли нам хтось говорить, закидає, так ви все ж таки сядьте там про щось говоріть, почніть хоча б переговорний процес. Ми говоримо, так давайте, завтра почнемо, але для цього Росія може добровільно вивести всі свої війська. І тоді почнемо про щось говорити. Очевидно, чи примусовий, це скоріше за все буде реалістичний сценарій, примусовий вивід російських військ на межі кордону дев'яносто першого року. Це зафіксована позиція. Те, що Росія буде постійно спробувати нас підтиснути, це очевидно, але є дві, дві особливості. Дивіться, коли вони говорять про початок переговорів, що вони начебто готові до будь-якого переговорного процесу, вони відразу говорять, що тільки з урахуванням всіх вимог Російської Федерації. Тобто ми вам там виставили низку вимог, ви маєте відмовитись від суверенітету, ви маєте нам залишити території, які ми вас окупували, ви маєте не переслідувати нас за військо-, за воєнні злочини, ви маєте не е, потребувати з нас е, репарації і так далі і тому подібне. Ви розумієте, що це нонсенс, правильно? Ти прийшов, ти е, почав війну не мотивовано, не спровоковано, і після цього ти ще висуваєш вимоги. Але це перша складова. І друга складова, вони все ж таки періодично через ті чи інші країни, через тих чи інших людей, які не глибоко в темі війни і в темі того, що, наприклад, переговори без фіналу правильного не приведуть до сталого миру, продовжують цих людей використовувати. Ми бачимо періодично там чи президент Бразилії, чи президент, чи прем'єр Угорщини про щось подібне говорять і так далі. Але давайте так, ми спокійно маємо постійно фіксувати позицію. Хочемо дійсно для Європи фіналу війни, щоб війна закінчилась. Маємо закінчити тільки на умовах України.
Ви щойно згадали президента Бразилії. До продовження нашої теми. Сьогодні активно почали обговорювати в медійному середовищі резолюцію ООН, проголосовану, до речі, ще двадцять шостого квітня. Резолюція про те, що Генасамблеї треба тісніше співпрацювати з Європою після жахливих агресивних дій Росії в Україні і Грузії. Там доволі такі чіткі формулювання і неприємні для Росії формулювання в цій резолюції Генасамблеї ООН. Але всі звернули увагу на те, що за неї проголосувала і Бразилія, до речі, і Китай в тому числі. І тільки п'ять країн, традиційні там Росія плюс кілька її традиційних союзників, виступили проти.
З цього починають робити такі е, далекі висновки про те, що, мовляв, змінюється геополітична ситуація у світі не на користь Росії. Ви підтверджуєте таке сміливе твердження, чи це може бути зовсім іншою причиною?
Ні, ні, ви абсолютно праві. Дійсно, ми бачимо поступову зміну глобального політичного простору. Всі, багато країн, ну, які принаймні аналізують те, що відбувається, з точки зору втрат позицій Російської Федерації, розуміють, що Росія вже не є настільки суб'єктною, як це було до війни. Це очевидно. Більше того, коли країна, наприклад, беремо Китайську Народну Республіку, як тільки вона заглибилась в тему війни як такої, як тільки вона зрозуміла природу війни, як тільки вона побачила, що Росія практично навіть Китай обманює постійно, дивіться, вони там провели певні переговори між собою, через два дні Путін виходить і говорить, ми будемо тактичну ядерну зброю розміщувати у Білорусі. До речі, до цього, вірніше, Китай сказав, що це неправильно, якщо країни будуть використовувати треті країни для розміщення своїх арсеналів. Тобто ядер має залишатись тільки в країнах, ну, які підписали, підписались до ядерного клубу як такого. Тобто всі країни, багато великих країн вже розуміють, що Росія не дотримується слова. І що дійсно, якщо Росію сьогодні не повернути до міжнародного права, права як такого, а Росія відмовляється його виконувати, основні позиції, наприклад, щодо суверенітету будь-якої території чи щодо території, територіальної цілісності будь-якої країни, це буде означати, що в принципі світ стає все більш хаотичним. Це не потрібно не Бразилії. Безумовно, Бразилії потрібна сільськогосподарська продукція Російської Федерації, чи там хімдобрива Російської Федерації, чи демпінгові ціни для Китаю, наприклад, на сировину російську. Це очевидно потрібно, але все ж таки, якщо ти стратегічно мислиш, то зрозуміло, що Росія в такому вигляді це буде вкрай небезпечно для всієї спільноти. І е, друга складова, дуже важлива. Є з ким розмовляти. Україна має набагато більшу суб'єктність сьогодні, і Україна постійно говорить. Дивіться, ми ж не фіксуємо щось непотрібне, так як Російська Федерація. Ми ж говоримо, давайте повернемось в рамки конкретної законної юридичної вивіреної процедури під назвою «Міжнародне право», яка чітко описує, хто що і де має право робити чи не робити. І тоді війна буде зрозумілою для всіх. Є автор війни Російська Федерація, яка має нести за це абсолютну відповідальність. Якщо світ хоче жити по гарантованим правилам, це ж очевидні речі.
Ну, підтвердженням ваших слів може бути ще один дзвіночок Путіну, який якраз сьогодні голосно прозвучав. Влада Південно-Африканської Республіки придумала, як Путіну взяти участь у засіданні Брікса і не приїжджати при цьому в Південно-Африканську Республіку, тому що вона, як підписантка Міжнародного кримінального суду, має зобов'язання арештувати Путіна, який ходить з ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду. Тому влада ПАР сказала, що ми його будемо раді бачити, але дистанційно. От він нехай візьме участь, але не перетинає кордони. Тобто це, здається, дуже більш ніж серйозний дзвінок.
А, ну, мені видається, що Путін, в принципі, може тільки онлайн сьогодні мандрувати світом, ну, дивитись документальне кіно чи Animal Planet для того, щоб розуміти, де він, чи Discovery, де він знаходиться, і таким чином вважати, що він мандрує по всім іншим країнам. Але якщо серйозно, дивіться, це Російська Федерація, оця політична еліта не зрозуміла, що світ змінився. Це вони вчора могли собі так на понтах своїх себе поводитись і казати, да нам це і Є С П Ч, наприклад, взагалі до одного місця. Нам Європейська комісія, якщо приймає якісь рішення, ми не будемо на це звертати увагу. Є якісь М К С, ми не будемо звертати увагу і так далі. Сьогодні ні. Сьогодні очевидно, що багато країн домовились про певні, я знову ж таки повертаюсь, про певні юридичні процедури. І в рамках цих юридичних процедур є арбітри, які дивляться, щоб країни не порушували правила. Все. І ЮАР так само, ну чи Південно-Африканській Республіці так само пару, так само пояснили. Дивіться, або ви в рамках загальної процедури, а це певні можливості, певні співпраці з іншими країнами, або ви розриваєте свою участь, ну відмовляєтесь від участі в цивілізованій частині юридичних правил, підтримуєте Росію, і тоді ви теж ізгой. Це очевидно, і тоді ви теж не будете мати правил, ви не будете мати, ви будете позбавлені певних можливостей, технологічній співпраці і так далі, тому подібне. Ніхто не буде заради Росії жертвувати участю у міжнародній кооперації. Мається на увазі торгівельній, технологічній, культурній і так далі. Росія – це не та країна, заради якої треба позбавляти себе права бути членом глобальної спільноти. І от Південно-Африканська Республіка це підкреслює. Дивіться, ви там понти свої продовжите, ну, якби просувати, я маю це на Росії, але якщо він десь буде мандрувати, це тільки поки про Путіна ми говоримо, тому що будуть окремі ордери на інших очільників російської е, політичної еліти. Я маю на увазі от всі ці, скажімо, суб'єкти, які агресивно себе поводять. Ну, давайте такі, як Лавров, які, як Медведєв і так далі, Кірієнко і тому подібне, Патрушев. Вони теж отримують свої ордери, наприклад, за спробу депортації, скажімо так, дорослого вже населення, тому що воно має прийняти обов'язково російський паспорт на окупованих територіях. Це є класичним злочином з ознаками геноциду. Там були діти щодо Путіна, по іншим будуть так само щодо дорослого населення. Тому, безумовно, інституції міжнародні поступово, ну, повільно, але змінюють свої диспозиції. І Росія залишається в ізоляції все більш відверто.
Ви сказали про те, що еліти російські, ну умовно еліти, звичайно, в лапках, стосовно них можна вживати це слово, не розуміють цього моменту, що світ змінився, але на низовому рівні вже Прямим текстом е, різні кари небесні натякають на те, що світ кардинально змінився. В Ленінградській області у них лінія електропередач вибухає. В Брянській області партизани пускають під укіс поїзд ешелон з нафтою. В окупованому е, Севастополі вибухає спочатку теж нафтобаза військово-морського флоту російського окупантського. Сьогодні ввечері знову повідомляють про те, що там якась бавовна. Тобто, ну, це все, як ви думаєте, впливає на росіян як загрозливі сигнали? Чи вони не сприймають це як щось загрозливе?
Безумовно, це впливає. Дивіться, це е, абсолютно чіткі результати і наслідки війни як такої, масштабної, великої, інтенсивної війни в Європі. Ну, тобто поступово це все повертається. Нам би хотілося з вами, безумовно, щоб це все відбувалося швидше, але між тим, воно в будь-якому випадку об'єктивно буде тільки зростати в кількості, в масштабах на території Росії. Усі ці вибухи, поїзди, які будуть йти під откос, да, і так далі, це цього всього буде досить багато в Російській Федерації. І це вже процес неконтрольований. Хаотизація управління в Росії, втрата керованості поступово також збільшується. Але ви знаєте, це не впливає на росіян з точки зору розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Вони досі все ще знаходяться під ейфорією пропагандистської впливу. Тобто вони все ще вважають, що мають право. Ви знаєте, вони вже там в ніщиті, вони вже там практично платять величезну ціну кількістю загиблих, розвалом системи управління, яку вони двадцять років будували. Не тридцять, а саме двадцять путінських років будували. Ну, путінсько-медведівських років, скажімо так. Але вони все рівно знаходяться сьогодні в панічних настроях, в афективних настроях. Вони ображені на весь світ. Вони якби говорять, а чому ви нас ображаєте? Ми ж маємо право піти там повбивати трошки українців. Чому ви нам не дозволяєте? Ви знаєте, які в них аргументи? Поясню. Вони говорять, вони придумали оцю історію. Дивіться, ви з чотирнадцятого року там щось когось на Донбасі вбивали. Вони причому не говорять про те, що, дивіться, до чотирнадцятого року, поки ми там не з'явились, взагалі не було розуміння, війна. Коли ти їм це пояснюєш, вони говорять, так ні, так а давайте тепер проаналізуємо, що робили там Сполучені Штати у В'єтнамі, наприклад. Ну, тобто вони не розуміють, що вони розмовляють з країною, на яку вони напали, і дають аргументи, що хтось десь в світі сто років тому щось десь там робив, тому це виправдовує наші злочини проти вас. Тобто вони шукають виправдання, вони знаходяться в достатньо шокованому стані, афективному стані, але, ще раз підкреслю, але вони не розуміють, що все це є наслідком абсолютно бездумної політики зовнішньої, яку вони підтримували, в тому числі на виборах. І тому, дивіться, я дуже коротко, щоб було зрозуміло.
Так.
Військові поразки, психологічний остаточний обвал всього, втеча з поля бою, ну хоча б частково, давайте об'єктивно, хоча б частково, і це призведе до абсолютно критичних і навіть фатальних наслідків для сучасної російської політичної еліти.
Будемо докладати кожен на своєму місці максимум зусиль, щоб так і було. Дякую, пане Михайле, що знайшли час такий пізній. Михайло Подоляк, антикризовий радник керівника Офісу Президента України, був з нами в ефірі.